Вітаю вас, мої малята! Ведмедик запросив нас на прогулянку до лісу. Він там побачив равликів. Скільки всього равликів побачив ведмедик? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять равликів. Равлики хочуть відпочити. Кожного равлика необхідно посадити на свій листок. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Чи всім равликам вистачило листків? Правильно, всім равликам вистачило листків. А скільки всього листків? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять листків. То чого більше – равликів чи листків? Так, їх порівну п'ять равликів та п'ять листків. Один равлик залишив листок. Чого менше – равликів чи листків? Правильно, равликів менше, ніж листків. Наскільки равликів менше? На один. Наступна вправа – равлики й жабенята. У річці жили веселі жабенята. Вони дружили з равликами. Чи в кожного равлика є друг жабеня? Давайте їх поставимо один біля одного. Один, два, три. Скільки равликів і скільки жабенят? Правильно, по три. Наступна вправа – склади жабеня. Розгляньте жабеня та скажіть, з яких геометричних фігур воно складене. Трикутники, овал, круги. Складіть таке саме жабеня із фігурок. Малята, кого ведмедик побачив у лісі? Правильно, равликів. А чи у всіх равликів були друзі жабенята? Так, друзі жабенята були у всіх равликів.
А кого було більше – равликів чи жабенят? Так, їх було порівну. З яких геометричних фігур ми склали жабеня? З трикутників, овала та кругів. Які ж ви молодці! До нової зустрічі!